Всім привіт, пані та панове! Ви на каналі Походеньки Дмитра. Моє ім'я Дмитро, як завжди, і сьогодні я вас зібрав по досить значущій події. У нас на каналі 100 підписників, з чим вас можу і привітати. Я дякую всім і кожному, хто підписується, хто був підписаний і хто буде ще підписаний. Це неймовірно, панове. Коли я створював цей канал, я й не думав, що мене чекає такий розвиток за місяць набрати 100 підписників. Враховуючи, що я знімаю виключно український контент, це досить великі цифри. Першочергово цей канал взагалі був створений для одного-двох моїх друзів, можливо, і показу українізації моєї The Binding of Isaac Repentance. Але тим не менш, я хочу подякувати всім, хто підписаний, хто ставить лайки до відеороликів, хто пише коментарі, хто скидає донати, вам взагалі окрема подяка. Ви фінансово підтримуєте мою творчість, я дуже-дуже вам за це вдячний. Я сподіваюся, що вам в подальшому буде подобатись мій контент. Я обіцяю в подальшому розвивати на краще свої стріми, можливо, впроваджувати нові рубрики. Це все буде в майбутньому, я вам обіцяю. Як і якість монтажу, я обіцяю, що буде з часом зростати. Але тим не менш, на стрімах я неодноразово обіцяв зробити вам дві речі. По-перше, це конкурс, по-друге, це телеграм-канал. Почнемо з телеграм-каналу, напевно, що телеграм-канал зроблений. Група каналу Походеньки Дмитра на ваших екранах, посилання на неї буде в описі. Тут будуть публікуватись всілякі новини, будуть публікуватись всілякі мемаси. Крім всього прочого, я буду записувати вам файні кружечки, де буду матюкатися на українізацію, на Айзека і ділитись з вами особистими почуттями. Крім того, на рахунок конкурсу, давайте відразу про це поговоримо. Я вирішив зробити конкурс, в якому буде три призових місця. Перше місце отримує гру The Binding of Isaac Rebirth. На жаль, без усіх доповнень я їх не можу придбати, мені заборонено купувати DLC, тому що я якось їх купив по спеціальній ціні і зараз вже не можу їх купувати і дарувати комусь. Але тим не менш, я можу вам подарувати оригінальну гру, а потім ви самі вирішите, чи варто я до неї купувати DLC. Не забувайте, моя версія українізатора працює з актуальними всіма доповненнями. На жаль, ви їх будете змушені купувати самі, але це не такі великі гроші, і це прекрасна гра, яка коштує кожної своєї копійки. Я про це вже казав неодноразово. Друге місце у нас отримує Binding of Isaac Bundle. Що це за bundle, спитаєте ви? А це перша частина Айзека, написана ще на флеші в 2009-2008 році орієнтовно, з доповненням Rise of Lamb. Безпосередньо, вона неймовірна, вона класна, вона проста, в ній інша графіка, інші механіки, це взагалі інша гра. Але з неї починав Едмунд Макміллан свій стан як розробника Айзека. З неї все почалося. Ви маєте побачити просто, як історія розвинула Айзека. Для тих, хто ніколи не грав в оригінальну версію Айзека, або для тих, хто грав, але не придбав його в стімі, я дуже рекомендую її пограти. Попроходити, спробувати, подивитися на цей розвиток.
Третє ж місце отримує Basement Collection. Basement Collection, що це таке, я вже розповідав на одному стрімі. Це по факту невеличкий збірник ранніх робіт Едмунда Макмілана. Зокрема, це перша частина Meat Boy я, всілякі ігри по типу Тріахніда, там де ти граєш за павука, кожною кінцівкою окремо управляєш, і таке інше. Такі у нас будуть призові місця. Умови розіграшу. Ви маєте бути підписані на мій канал, ви маєте поставити лайк до цього відеоролику, і ви маєте написати в коментарях, як можна з вами зв'язатись. Це може бути Telegram, це може бути Steam, це може бути ваша електронна пошта, але так, щоб я вас зміг знайти і вручити вам приз. Ну і вам треба додатися до мене в друзі в Steam, щоб я вам його відправив, умовно кажучи. Вирішальні ітоги нашого розіграшу ми підведемо через 2 тижні, я думаю. Це буде лояльно, я думаю, всі, хто захочуть, встигнуть. Тому ось такі от справи, панове. Тому рекомендуйте даний відос іншим своїм, можливо, друзям, можливо, хтось ще не підписаний на канал і просто захоче поучаствувати в розіграш. Можливо, хтось ще захоче просто подивитися мій контент. Зробіть це, мені буде дуже і дуже приємно. Тому дякую вам велике за те, що подивились цей відеоролик. Дякую вам ще раз за те, що вас цілих 100 людей. Тільки вперед і вгору. Сподіваюсь, колись я запишу точно таке ж відеоролик, коли у вас буде 1000 людей. Сподіваюсь, це станеться досить скоро. А поки що на цьому все. З вами був канал Походеньки Дмитра. Моє ім'я, як завжди, було Дмитро. Бережіть себе і своїх близьких. А на сьогодні, на цьому поки що все.